Зараз я знайду щось для себе на фестивалі "Кар'єра". Я спробую себе в ролі касира. Пакет вам потрібен? Роль касира опанував. Офісні супергерої, я до вас. Марвел — це моя темка, мені тут цікаво. Зараз я спробую себе в ролі пожежника. 3 з 10, мені було важко тримати шланг. Чи берете ви людей з інвалідністю на роботу?
Авжеж, ми дуже раді будемо бачити всіх в нашій команді.
Ми беремо людей з інвалідністю. В нас працює прямо в офісі.
Чи є у вас пандуси і ліфти на робочому місці для людей з інвалідністю?
У нас є нового формату магазини, де є пандуси.
У нас є ліфт, і ми зараз облаштовуємо нову частину офісу, доступну для людей з інвалідністю.
Ліфти ми тільки будемо зараз вводити в нашу концепцію магазину.
На що перше ви будете звертати: на професіоналізм чи на людину?
Вже ж професіоналізм.
Ми оцінюємо тільки скіли.
Чи можуть люди з інвалідністю займати високі посади?
Якщо у вас є бажання, то вже ж можна.
Абсолютно може, чому ні?